Так, друзі, всім привіт! Хочу поговорити про біткоін, про ситуацію, тому що зараз у всіх паніка, да, ну не паніка, у когось ейфорія, там купляти біткоін, що з ним робити, лонгувати, шортити. Зараз поговоримо про ситуацію, про те, що в принципі відбувається. Ну, якщо відкрити тижневий таймфрейм, то ну, тут все ясно, ми летимо, у нас польот, да, тобто на денці і на чотиригодинному все, все таке саме. Я хочу зараз поговорити про одногодинний таймфрейм. Чому саме його взяла до уваги, тому що зараз поясню такий момент. Тобто у нас ось тут, давайте так подивимося, у нас сформувалася структура, структура, ми зламали, хоп, полетіли вверх. У нас знов структура, і тут ми вже провалилися і зробили, скажімо так, такий а, слом структури. А, що це нам показує? Да? В принципі, поясню ще раз, це годинка, да? Тобто це менший таймфрейм, ніж чотиригодинний. Він е, символізує нам те, що ми зламали структуру, але ще це не є факт того, що ми точно зараз розвертаємось. Що би тут можна було зробити, і що е, цікаво, як, яку позицію можна набрати. Ми тут можемо розглядати такий момент, якщо у нас вже е, йде, скажімо так, розворот в шорт, то побачити позицію, да, ось, ну, в цей рівень, да, і звідси вже пробувати набирати лонгові позиції. Тобто, в принципі, тут логічно лягає набір лонгової позиції, тому що звідси набирати лонг це теж небезпечно. І, в принципі, у нас йде злом мікроструктури, якщо так говорити, на молодшому таймфреймі. І, в принципі, тут можна виставити, ну, для ризикових стоп сюди, в принципі, адекватно виставити десь стоп ось сюди за цю ліквідність. І, ну, саме такий прям мега безпечний варіант, якщо вам, в принципі, дозволить депозит, і ви там дуже прям ризикові, можете його прямо за цю ліквідність виставити. Ну, тут, якщо у нас йде злом цієї ліквідності, то ясне діло, що ми йдемо вверх і ніякої корекції нам взагалі не дадуть. Ось. Тому ось таким чином. І плюс, далі, як я вже казала, що звідси дуже логічно з цього місця, з цього ордерблока, з цієї ліквідності набирати лонг а, і, ну, пробувати ловити, скажімо так, ще ріст. Далі хочу поговорити про, в принципі, що у нас, тенку відкрию, да, так, щоб менше було. Що, що очікувати? В принципі, да, у нас біткоін летів, тут не купили, тут не купили, тут не купили, у всіх ейфорія, чи варто тут купляти? А, яка, в принципі, зараз, ну, моя думка, скажімо так, ось у нас, да, рівень, да, зняття ліквідності. А, і, ну, як і в попередньому огляді я казала, що якщо ми там вийдемо свіпом, знімаємо ліквідність і далі, в принципі, можемо побачити якийсь розворот, тому що крупні гравці, їм невигідно вже тут розгружатися. Якщо відкрити індекс страху і жадності, то ми майже-майже на піку жадності, але ще не на повному. Якщо, в принципі, ми вже дійдемо в цю зону, то я думаю, що індекс страху і жадності буде просто колосально зашкалювати. Тут вже люди подумають, що все, ну, якби ми ламаємо структуру, розворот, і летимо вверх, і пора запригувати в цей поїзд. І тут для крупних гравців, в принципі, буде більш логічно розгрузити свої руки об людей, які переживають за те, що вони не встигнуть цей вагон і поїзд прийти. Тому, в принципі, в цьому місці, десь тут, можна продавати свої, альт, свої альткоїни, якщо вони у вас є, ну, або частково якось фіксувати. Е, ну, тому що ми ніколи не знаємо, там, розворот ринка чи не розворот ринка. А на наступному тижні у нас засідання Ф Р С, тобто, в принципі, теж можемо так підігнати його під новини, і десь тут вже побачити якийсь розворот. А що зараз потрібно? Потрібно, в принципі, зараз слідкувати за ринком, що відбувається. Тому що зараз такий період і момент, коли ми знаходимося, знаєте, так, на роздорожжі. Підемо вверх чи не підемо, будемо бачити. Звичайно, я, ну, не вірю в те, що ми зараз можемо побачити бичий ринок, і я вірю, що корекція далі буде продовжуватись, і це логічно, якщо ми побачимо ось наша структура. Ми просто заходимо, да, за підтвердженням і можемо далі побачити похід вниз. Але коли ми вже підійдемо сюди, коли вже, да, ось цей рівень, коли вже біткоін побачимо, що торгується він над структурою, чи він кульнув, зняв ліквідність, тоді вже можна буде робити якийсь висновок. Тут зараз, зараз це той період, коли потрібно максимально моніторити графік, моніторити новини і дивитися, що відбувається, тобто бути в ринку. Це, в принципі, все, що хотіла вам сказати, показати на графіку. Всім солодкого дня та гарних вдалих вихідних.